Кременчук регулярно підтримує підрозділи Збройних сил України, надаючи їм необхідне технічне забезпечення. Сьогодні передали шість квадрокоптерів «Мавік» одній із бригад, яка виконує бойові завдання на півдні України.
Ми відвідали нещодавно бойові порядки нашої бригади, яка зараз воює на Запорізькому напрямку, поспілкувалися з бійцями, поспілкувалися з командирами. Дійсно, підтримка міста Кременчука потрібна. Незважаючи на те, що зараз держава надає досить багато квадрокоптерів, досить багато еф пі ві-дронів, все одно це техніка, розхідний матеріал. Тому завдання нашої громади продовжувати поповнювати їх парк в наших підрозділах і посилювати обороноздатність нашої держави.
Дрони часто називають очима в небі. І не дарма, бо із їхньою допомогою військові можуть ефективно вражати ворога і при цьому зазнавати менших втрат в особовому складі та техніці.
Від імені командування нашої військової частини хочу в котрий раз подякувати Кременчуцькій міській раді, особисто Кременчуцькому міському голові Малецькому Віталію Олексійовичу за підтримку нашої військової частини, постійну підтримку. Без вас нам би було набагато важче. Дякую вам велике.
Дякуємо вам за те, що ви робите. І хлопцям передавайте вітання, щоб в повному складі після виконання завдань завжди поверталися до Кременчука і до своїх родин, і до своїх міст і сіл в Україні.
Дякую. Обов'язково.
Наступна закупівля передбачає ще одну партію дронів, серед яких будуть і «Мавіки три Т», що обладнані тепловізорами. Це дозволить нашим захисникам бачити ворога навіть уночі. Спільними зусиллями до перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.